Ох, ти що робиш? Іди не покажу, де треба порожнюватись порядним собакам. Ось тут по проекту ви будете гратися і в туалет ходити. Пішли, покажу, де їсти брати. Ось тут будуть кафешки, піцерії, ну і таке всяке. Підійшов жалібний оченятко, зробив хвостиком круть-круть, і тобі ковбаски дали. Оп. Ать. А тут ти будеш жити, якщо якась дитина вимотає тату і мамі нерви і випросить взяти тебе в квартиру. Тут і парк буде недалеко, можеш там собі дівчатка дрити.
Володька, а що це за пес?
Е, поки нічий, я йому тут агору показував.
А бодай тебе блохи покусали, так це ж шефа пес. Він же шукає, бідкається, ти ж знаєш, як він його любить. А ну дай сюди. Не актуально. Та які гроші не треба, Анатолійович. Та хіба в грошах щастя? ЖК Агора. Щастя в простих речах.